Брат і сестра, християни, діти Божі, драгоцінні, чим сьогодні ми себе кормимо? Чи кормиш ти тим, що робиться у світі? Чи ти п'єш від ріки життя, Слова Божого? Але написано, що світ лежить у злі. Так написано в Слові Божому, діти Божі. А ми не одержали духа страху. Ми не одержали духа цього світу, а ми одержали духа від Бога, Духа Святого. Написано перше Коринтян два дванадцять. Діти Божі, драгоцінні, чим ми сьогодні кормимо себе як християнини? Ми не одержали духа рабства. перше Тимофія, друге Тимофія один сім. Ми не одержали духа страху, але духа сили, любові і розсудливості. Написано друге Тимофія один сім. Ми не одержали духа рабства, написано, а одержали духа синівства. Римлянам вісім п'ятнадцять. Тому Слово Боже і говорить, Матфія три одинадцять. Іван Хреститель говорить, я хрещу вас у воді, а йде за мною той, хто буде хрестити Духом Святим і вогнем. Будьте хрещені Духом Святим і вогнем. І будьте наповнені Духом Святим, як був ісповнений Ісус Христос і учні в дії апостолів. Діти Божі, драгоцінні. Алілуя! Слово Боже говорить, Ісус говорить в Івана шістнадцять сім, краще для вас, щоб я пішов. Бо як не піду, Батько не пришле його, а як піду, я умолю Отця. І Отець пришле іншого утешителя, Духа Святого, який буде з вами, який буде напоминати все, за що я вам говорив, який буде прославляти мене і Батька, який буде облічати вас, наставляти вас, утішати вас, вести до повної істини, відкривати істину, відкривати будуще, який буде допомагати пізнавати Батька Небесного, мене, Ісуса Христа, Слово Боже і глибини Божі, діти Божі, пийте від ріки життя. Напояйтеся даром, діти Божі, бо написано, для чого вам платити те, що не назідає. Драгоцінні, корміть себе від, від річки живої води, корміть себе від Духа Божого, напояйтеся їм, ісповняйтеся їм, як був ісповнений Ісус Христос і учні. Ви подивіться, як Павел молиться до Ефеса. Він молиться: я молюсь, щоби Бог Господа нашого, Ісуса Христа, Отець слави, дав вам духа премудрості і відкриттів для пізнання Його. Духа премудрості дав, щоб ми пізнали, в чому состоїть надія призвання Його і яке бага... славне багатство Його. Галілюя! І яка сила в нас, в тобі і в мені сила, якою Він воскресив Ісуса Христа із мертвих. Діти Божі драгоцінні. Тому Ісус і говорить: не відлучайтесь з Єрусалиму, поки не приймете Духа Святого, і зійде Він на вас. І ви будете, і у вас буде сила всередині. Галілюя! І підете до края землі. Єрусалим, Іудея до края землі. І коли б зійшов на них Дух Святий, Дії два, один, чотири, вони стали безстрашні в Євангелії, в Слові Божому. Їх побивали каміннями, саджали в тюрми, гнали, принижували. А знаєте, яка молитва в них була? Почитайте молитву в дії, яка була. Вони зібралися і кажуть: Господь, Бог наш, поглянь на їхнє приниження і гоніння, і дай нам сил, дерзновення більше нести Слово Твоє по всьому, по всьому світі. Драгоцінні, тому що вони були ісповнені і наповнені Духа Святого. І як написано, ріки живої води потечуть з вас, діти Божі, драгоцінні. Наповнюйте сьогодні, корміть сьогодні себе життям Слова Божого в Дусі Святом. Дорогий Дух Святий, драгоцінний, відкривай Слово Боже дітям Божим. Відкривай Слово Боже, щоб діти Божі одержували відкриття від Тебе, бо Ти Дух істини, відкриваєш істину. Щоб діти Божі получили відкриття Слова Божого, яке вони візьмуть І будуть висвобождати. І буде все біля цього Слова Божого крутитись у цьому світі. Бо світ створений Словом Божим, діти Божі. І Він відкриває Слово Боже правдивим поклонникам Духа і істини, яких сьогодні шукає Батько. І це час правдивих поклонників Духа і істини, за які говорив Ісус Христос, що будуть поклонятися Отцеві, Батькові, не на горі, не в Єрусалимі, не в тому місті чи в тому місті. Ісус говорить самаритянки, настав час, настав уже правдивих поклонників Духа і істини, які будуть поклонятися Отцеві в дусі і істині. Піднімай зараз, дорогий Дух Святий, драгоцінний, піднімай, народжуй зараз. Прямо зараз народжуй покоління правдивих поклонників Духа і істини, які не будуть совітуватися з кров'ю і плоттю, а будуть водімі Духом Святим. І йдуть, і будуть іти туди, куди їх посилає Дух Святий. І будуть робити те, що говорить Дух Святий. І будуть говорити те, що відкриває Дух Святий. І разом з Духом Святим будуть прославляти нашого Господа, Спасителя Ісуса Христа і Батька Небесного по всій землі. Піднімай поклонників правдивих Духа і істини. Галілюя! Запалюй їхній дух, їхні серця, запалюй любов'ю Божою. І зливай на них любов Божу, Дух Святий. Галілюя! І зливай на них силу Божу, і зливай на них віру Божу, Дух Святий, на правдивих поклонників Духа і істини. Галілюя, яких шукає Батько. Піднімай це покоління, піднімай в дусі і в славі своєї, бо Ісус говорить, я передав їм славу. Батько, Він каже батькові, Отець, я передав їм славу, яку ти мені дав, я їм передав. І ти призван ходити в славі Божій. Галілюя! Він вибрав тебе від світу, настановив, навчив і послав у світ, бо ти не від світу. Ісус говорить, я не від світу, і вони не від світу. Ти не від світу. І ти не можеш Наповнятися інформацією цього світу. Ні. Наповняйся життям Слова Божого. Да, ми молимось, діти Божі, ми ведемо духовні молитовні брані по Слову Божому, як написано. Тою владу, яку Він дав нам в духовному світі, Ісус Христос, наступати на змій, скорпіонів і на всю ворожу силу. І наша боротьба не проти крові і плоті, проти духу злоби піднебесної. І, нахо... і находясь в тілі, ми не по тілесному воюємо. А наша перемога завдяки Богові. І ми можемо розрушати демонічні бісовські задумки. Що ми і робимо в молитвах в Дусі Святом. І ми розрушаємо демонічні бісовські задумки проти народу України. Ми розрушаємо бісовські демонічні задумки проти народу Ізраїля. Ми ведемо духовні молитовні брані проти цих війн. Словом Божим, в Дусі Святом. І ми бачимо ці результати наших молитв. Бо Дух Святий відкриває Слово проти цієї війни, яке ми висвобождаємо, і воно матеріалізується. Слово Боже, діти Божі, драгоцінні. Галілюя! Галілюя, велик Господь! Ми дякуємо Тобі, Таточку, за Твою любов і милість до нас. Ми дякуємо Тобі, Батько, за Сина Твого, якого Ти віддав за нас, Ісуса Христа. Ісус Христос драгоцінний. Дякуємо Тобі, що Ти прийшов у цей світ, поніс наші хвороби, немощі і гріхи. Ти пригвоздив все до Голгофського хресту, Ісус Христос, всі наші прокляття. Ти примирив нас з Батьком, приніс нам новий заповіт любові, благодаті і духа. Галілюя! Вписав наші імена в книгу життя на небесах. Ісус Христос і Батько наш через Тебе, Ісус, зробив храмом Духа Святого. Галілюя! І ти умолив Отця. Отець повернув Духа Святого, який був відібраний із часу гріхопадіння людині. Галілюя! І ми храм Духа Святого. Брат і сестра, ти храм Духа Святого. А хто ще не хрещений, будьте хрещені Духом Святим і вогнем. Галілюя! Прямо зараз Дух Святий. Ісус хрести, хто не хрещений. Драгоцінний Ісус, хрести Духом Святим і вогнем. Хто хоче бути хрещений, прийміть це. Прийміть це. Я зразу був, прийняв, коли Ісуса Христа двадцять років назад. Зразу прийняв Ісуса Христа, за мене помолилися браття, і я заговорив інними язиками. Зразу же ж, корабаса, з мене потекли інні язики. Кірабашоро косотора кашара катай, потекли інні язики. Галілюя, діти Божі, будьте хрещені Духом Святим і вогнем, будьте водімі Духом Божим, Духом Святим, і прославляйте разом З Духом Святим, бо написано, Він прославить мене і Батька, хто Дух Святий. Прославляйте нашого Спасителя і Господа Ісуса Христа і Батька Небесного. Ідіть по всій землі і несіть Євангеліє. Алілуя! І Господь говорить, це я з вами до скончання віку. Алілуя! І вас будуть супроводжувати чудеса і знамення. Якщо ви підете туди, куди буде вести вас Дух Святий, вас будуть супроводжувати чудеса і знамення Божі. Бо Слово Боже да і амінь. Це істина, з нею не сперечаються, її виконують. І той, хто виконує істину Слова Божого, не сперечається, його супроводжують чудеса і знамення. Бог підтверджує своє Євангеліє Слова Божого чудесами і знаменнями. Так происходить з нами. Куди нас не посилає Дух Святий і тих людей, які водімі Духом Божим по цієї землі, їх супроводжують чудеса Божі і знамення. Бо Слово Боже, воно не повертається до Батька тщетним, воно виконується на цієї землі. І якщо ми виконуємо Слово Боже, якщо ми йдемо туди, куди посилає Дух Святий, йдемо разом з Ним, щоб робити і виконувати роботу Божу, вас будуть супроводжувати чудеса і знамення Божі. Ви будете возлагати руки на, на людей, які хворі, і вони будуть оздоровлені. Ви будете молитись за людей, вони будуть получати звільнення. Ви будете молитись за людей і говорити Слово Боже, і вони будуть примирятись з Ісусом Христом, тому що це робота Духа Святого. Ми робимо свою частину, а Дух Святий буде робити свою частину Божю, діти Божі, драгоцінні. Ви будете заходити в міста, в країни, куди вас буде приводити Дух Святий, і буде давати слово на ці країни чи на міста, і ви буде, і будуть змінюватися духовні атмосфери в країнах, як це робив Ісус Христос, і як це робили учні в дії апостолів, і як це сьогодні роблять діти Божі, які є правдивими поклонниками Духа і істини, які водімі Духом Святим, Духом Божим, Духом істини, які не совітуються з кров'ю і плоттю, а які водімі Духом Божим і роблять те, що говорить Дух Святий їм, драгоцінні. Тут така присутність Духа Святого, тут така присутність Божя на цьому місці. Наповняй зараз Дух Святий, приймайте це, приймайте віру Божу. Нехай Дух Святий наповняє вас, тебе, Ріта, нехай наповняє вірою Божою, силою Божою, любов'ю Божою кожного із вас, хто слухає. Тут присутність Духа Святого. Дорогий Дух Святий, торкайся зараз.
Торкайся зараз дітей Божих, Дух Святий, оздоровлюй прямо зараз поранені душі. Оздоровлюй, дорогий Дух Святий, ті, хто були поранені, ті, хто були, були побиті духовно, оздоровлюй зараз, наповнюй зараз вірою, поверни віру до людей, поверни силу свою, поверни любов Божу свою, наповни любов'ю Божою дітей Божих прямо зараз. Піднімай, у кого опустилися руки, піднімай на свої висоти і веди ти в духовному світі. Ти в духовному світі ведеш кожного, веди ти в духовному світі дітей Божих. Дорогий Дух Святий, наповняй зараз силою, вірою, любов'ю Божою, кріпостю, непоколебімостю. А кріпкого духом ти охороняєш в духовному світі. Галілюя! Запалюй зараз дух дітей Божих, щоб він горів по таємним кімнатам, по спілкуванню з тобою, щоб дух людей, дітей Божих горів по спасінню людей, щоб дух горів по таємним кімнатам, щоб дух дітей Божих горів по молитвам, щоб вони становились молитовні проломи за свої міста, за свої країни, за свої села, за людей, щоб становились у молитовні проломи і молилися за спасіння людей. Галілюя, щоб Царство Боже наповнялося людьми, душами людей. Галілюя, запалюй, запалюй, щоб дух наш горів більше, більше і більше. Як апостоли говорили і молилися, їх гнали, їх побивали каміннями, їх саджали в тюрми, їх принижували, а вони зібралися і були ісповнені Духа Святого. Знаєте, що написано? Прямо написано там. Вони молилися і кажуть: Боже, дай нам більше дерзновення нести Слово Твоє, Євангеліє по всьому світі. І написано, зіш... і сповнились Духа Святого, затряслось те місце, де вони молилися, земля затряслася. І Дух Святий, вони були ісповнені Духа Святого, драгоцінні діти Божі. І я зараз молюся: Боже, дай нам дерзновення, більше дерзновення, Боже, більше сил нам, Боже, нести по всій землі Слово Твоє, Євангеліє, щоб люди спасалися для царства, для вічності, діти Божі, тому що ми спасені, ми вибрані з цього світу, наставлені, научені і послані у цей світ. Ви послані, діти Божі, у цей світ.
Світити. Ви світло, ви, осві... ви світите у цьому світі, ви сіль осоляєте там, де ви є, те місто. Галілюя, ви благословені. Ви благословені Господом, діти Божі. Ти благословена, Ріта Рахімова, сил тобі, непоколебімості тобі, віри тобі, кожному, діти Божі. Тут така присутність Духа Святого. Наповняйтеся їм, і сповняйтеся їм, і разом з Духом Святим прославляйте нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа по всій землі, драгоцінні. Галілюя! Я прямо зараз молюся і висвобождаю Слово Божє в Дусі Святом, яке мені ложить Дух Святий. Написано, Він послав Слово Своє, і воно оздоровило їх ранами Ісуса Христа. Ісцілена душа твоя ранами Ісуса Христа, ісцілене тіло твоє. І нічого не може устояти перед Духом Святим. Ніяка немощ, ніяка хвороба, ніякий діагноз не може устояти перед Духом Святим. Ні, Дух Святий драгоцінний, Його чистота, Його святість, Його сила в тобі. І ніякий діагноз не може устояти. Все рухне під ноги твої, коли ти будеш ісповнений і наповнений Духа Святого. Галілюя, наповняй нас більше, Дух Святий, більше і більше і більше. Ми хочемо бути ісповнені, наповнені Тобою, як був ісповнений Ісус Христос і учні, дорогий Дух Святий. Ми хочемо йти по всій землі і Божою силою, мудрістю прославляти нашого Спасителя і Господа Ісуса Христа і Батька Небесного. Драгоцінні, до зустрічі. Ми любимо вас. Благословінь тобі, Ріта, захисту від Господа тобі, твоїй домівки, твоїй сім'ї. Галілюя. І всім вам, діти, захисту від Господа. Благословінь і захисту. Галілюя. Слава Богу. Галілюя. До зустрічі, рідні. Амінь, амінь, амінь. Галілюя, галілюя. Галілюя, слава Богу. Галілюя, слава Богу. До зустрічі, рідні. Галілюя.